Про важливість історичної та національної пам'яті говорили в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького. Культурно-патріотичний захід під назвою «Ніколи не забудемо» приурочили до Дня пам'яті загиблих захисників та до Дня захисників і захисниць, який відзначатимуть 1 жовтня.
Кожна секунда, яка минула, вона вже є історією, і наш обов'язок, у тому числі як працівників музею, а музей – це якраз та установа, яка і займається в основному збереженням історії. І от ми сьогодні будемо також намагатися донести до наших присутніх сьогодні слухачів, глядачів важливість збереження історії, важливість історичної національної пам'яті, які стануть нам у нагоді у подальшому державотворчому процесі.
Серед гостей заходу військові, ті, хто на власні очі бачив жахіття війни, що вже стали історією.
Я, як діючий військовослужбовець, я приймав участь в бойових діях, і у мене дуже багато побратимів, які, на жаль, загинули, захищаючи незалежність, суверенітет нашої держави. І ви знаєте, у нас є декілька пам'ятних дат, і ти їх завжди згадуєш. Разом з тим, якби у всіх є у нас цивільні друзі, знайомі, ти дивишся, що для них це насправді якось не настільки ці от дати пам'ятні, не настільки викарбувані. Тобто, якби вони знають про це все, але не завжди згадують так, як би того хотілося б. Тому періодично нагадувати і розповідати про це, я вважаю таким гарною історією.
Важливість таких заходів очевидна. У музеї вже сьогодні роблять усе можливе, аби зберегти історичну правду для майбутніх поколінь. 1 жовтня у замку відкриють експозицію, присвячену російсько-українській війні. Серед експонатів будуть представлені зразки сучасної зброї, а також особисті речі захисників, героїзм котрих ми ніколи не забудемо.